Я чекаю. Мені вас треба. Скоро вдарять у дзвони ті, що неждано приходять з неба нас лишати на самоті, в доміноусі чорнобілі. Що ж, у Бога завжди цейтнот, музиканти при важнім ділі пересмикують у фокстрот. Кум мій заздрий і балакучий все мудрує, що я талант. Полоз тягне мене під тучі, їду в Краків, як комерсант, пнеться циган за сигарету, по перону снує крадій, подорожній, ховай монету, як нарізаний, то радій. Місяць, наче гігантська грижа, опускається до колін, люд торгує питво і їжу, торохтить в кістяки драбин. По відлуннях звисають хмари, відхиляють перон убік, верещать у плацкарті шмари, починається гоп і смик. Я везу у корзинах груші, тряску в тамбурі, і я за дуб, чорний прийде по нашій душі, в оселедець зібравши чуб. Я для нього давно вже крайній. Циган курить незапашні. Я читаю святе писання і складаю прості пісні. Я не злодій, не заздрий решти, мною ангел марнує час. Взяв мене він в земні арешти, щоб я вчився чекати вас. Їду в Краків я, буде виторг, у корзинах дари садів, вам букетик із маргариток. Трічний потяг прогуркотів.